Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Вечір зустрічі – це надзвичайно хвилюючі моменти життя. Перед очима проходять тисячі годин, які проведені були разом з вами в стінах нашої школи. І хоча ви вже стали дорослими людьми, спеціалістами в різних сферах, успішними людьми, все одно ви залишаєтеся нашими учнями, які закінчили нашу школу і вийшли у великий світ.
Хочу побажати вам подальших успіхів, позитивних емоцій. Пам'ятайте, ви бажані гості нашої великої шкільної родини.
Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Ми були тільки вчора малими.
Світ здавався великим всім нам.
Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки Тренди, в фешн-гаджетах весь інтерес.
Лайки, рейтинг, паблік та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вже може досить вчитись, буде час повеселитись. Та ти і я, ми добре знаєм, знаннями двері відкриваєм. Щоб стати кимось в цьому світі, потрібна нам шкільна освіта.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє, школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар. Стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Мої дорогі діти, мої друзі, мої учні. Ось і пролетіли десять років після нашого випускного. Роки летять. Та школа не старіє і пам'ятає всіх своїх дітей. З вами завжди було весело. Ви подарували мені свою любов, увагу та яскраві моменти. І ніколи не підводили мене. А якщо і траплялися негаразди, ми разом знаходили вихід. Сьогодні ви сильні, цілеспрямовані, розумні і добрі люди. Згадаймо тих, кого сьогодні немає поруч. Вони не з нами не тому, що затрималися у справах чи не сумують за улюбленими вчителями та шкільними друзями. Вони поспішили на іншу зустріч, зустріч з Богом, і вирушили у дорогу, з якої немає вороття, залишивши по собі тихий смуток, непоправної втрати, світлі спогади у наших серцях. Вшануймо їхню світлу пам'ять хвилиною мовчання. Пишаюся як класний керівник. Сьогодні діти вами усіма. Слухняний учень ти чи бунтівник, різниці у відношенні нема. Досягнень я бажаю вам в житті і успіхів у справах ваших всіх. Вітаю вас і в майбутті, бажаю тільки радісних вам днів.
Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.